Добрий день, діти! Нашу розмову щойно почала ось така невесела мелодія. І справді, всім нам трохи сумно, адже дні погожої, золотої осені скінчилися. Це тому, що в нашім місті нині інша осінь, пізня, холодами повіває й дозволу в нас не питає. Малята, я запрошую вас на прогулянку нашим подвір'ям. Погляньте навкруги, як стало непривітно. Сонечка майже немає. Його заховали сірі дощові хмари, і воно нас тепер не зігріває. Небо похмуре, все частіше йдуть дощі, на вулиці холодно та мокро. Погляньте під ніжки. На землі можна побачити калюжі, які залишилися після дощику. А давайте поглянемо на наші дерева та кущі. Раніше ми ними милувалися, а тепер вони залишилися голими, безлистими. Сильний холодний вітер обірвав майже всі листочки. Лише подекуди залишилися ягідки та листячко трішки. Давайте згадаємо, яким гарним був дуб, берізка, а зараз вони стоять голі, без листочків. Дерева приготувалися до сну. А ось ялинка не змінилася, залишилася такою ж зеленою. А пам'ятаєте, як нещодавно на нашому подвір'ї співали пташки? Можна було побачити й комах, мушок, жучків, мурашок. А де ж вони всі поділися? Птахи відлетіли у теплі краї, а комахи заховалися під кору дерев до весни. Ось, малята, наша прогулянка і добігла до кінця. А зараз я вам пропоную пограти і перевірити, чи запам'ятали ви ознаки осені. Листочок вас буде запитувати, а ви повинні правильно відповісти, використавши картинку. Яка пора року зараз настала?
Так, осінь. Куди ховається сонечко? За хмаринку. Що часто йде восени? Дощик. Якого кольору стали листочки на деревах? Так, жовті. Як одягаються діти восени? Тепло. Куди відлітають птахи? Птахи відлітають у теплі краї. Я думаю, діти, що ви правильно відповіли на всі запитання і запам'ятали всі ознаки осені. Тож, до зустрічі на наступному занятті!